Добрий день, я Блудова Уляна, учень десятого класу опорного закладу освіти Болградський ліцей Болградської міської ради Одеської області. Ми представляємо вашій увазі проект «Використання вовни як сировини для виробництва біопродуктів для виготовляння бальзам-кондиціонерів для волосся». Мета – показати, що можна використовувати залишки вовни для виробництва органічного бальзам-кондиціонеру для волосся. Завдання – екстракція кератину з вовни за допомогою екстракційного розчину, флокуляція кератину за допомогою денатуратора білка та виготовлення бальзам-кондиціонера для волосся з кератину. Метод дослідження – експеримент, математичний аналіз та порівняння. Вовна – тонка довга шерсть тварини, яку використовують у текстильній промисловості як сировину для виготовлення вовняних тканин. Найпоширенішою у світі є овеча вовна, саме тому, коли говорять про вовну, мають на увазі саме її. Вовна є основним продуктом вівчарства. Незважаючи на те, що руна овець вже не так часто використовується для виготовлення високоякісного одягу, як раніше, їх все одно потрібно стригти, а саму вовну утилізувати. Наш проєкт показує один із шляхів вирішення значної екологічної проблеми, пов'язаної із щорічним викиданням мільйонів тонн низькоякісної вовни, непридатної для прядіння, а саме використання вовни як сировини для виробництва біопродуктів, на прикладі виготовлення бальзам-кондиціонеру для волосся. Вовна майже на сімдесят дев'ять — сімдесят вісім відсотків складається з білка кератину, який належить до групи фібрилярних білків. Кератин – це дуже поширений білок у природі, який міститься у нігтях, волосах, а також у вовні. Для виготовлення органічного бальзам-кондиціонеру з вовни з неї потрібно виділити кератин. Кератин відрізняється від інших структурних білків високим вмістом цистеїну та дисульфідними зв'язками. Екстракція кератину залежить саме від порушення вищезгаданих взаємодій. Для цього ми вирішили взяти ті хімічні реактиви, які є в вільному доступі, а не тільки для хіміків. Маємо в собі десять-п'ятнадцять відсотків розчин натрію хлориду, засіб для очищення каналізаційних труб, оцтову есенцію вісімдесят відсотків та лимонну кислоту. Екстракція кератину з вовни. Спочатку зважимо п'ять грам вовни і кладемо її у скляну банку. Потім беремо сімдесят п'ять мілілітрів десять-п'ятнадцять відсотків розчину гідроксиду натрію і розбавляємо його дистильованою водою такої ж самої кількості, щоб зменшити концентрацію вдвічі. Таким чином ми отримали сто п'ятдесят мілілітрів п'яти-семи відсоткового розчину натрію хлориду. Потім наливаємо його у скляну банку з вовною. Перемішуємо скляною паличкою і залишаємо на півтори години. Під час екстракції шерсть набуває темнішого желеподібного стану та розчин стає темнішим. Ці зміни відбуваються внаслідок хімічних реакцій. Після цього розчин натрію, в якому вже знаходиться екстрагований кератин, переливаємо в інший скляний посуд. Мірною колбою виміряємо об'єм розчину з екстрагованим кератином. Отримало сто двадцять чотири мілілітри. Розділяємо його навпіл по шістдесят два мілілітри у скляний посуд. Флокуляція кератину.
Для того, щоб зрозуміти, який спосіб флокуляції, тобто утворення осаду кератину кращий, у першу банку доливаємо тридцять мілілітрів оцтової есенції вісімдесят відсотків, у другу сімдесят п'ять мілілітрів десятивідсоткової лимонної кислоти, при цьому ретельно перемішуючи розчин скляною паличкою. Майже одразу колір починає змінюватись на молочно-білий і починає викладати осад, тобто той самий кератин. Цей процес краще проходив у саме першій банці. Усе це відбувається у добре провітряному класі, оскільки при цих реакціях руйнуються дисульфідні зв'язки у молекулі білка і виділяється сірководень, який є токсичним. Це важко не помітити, оскільки одразу виділяється неприємний запах, що характерний для сірководню. Рідкий розчин з обох банок розливаємо, а осад висушуємо для порошку кератину. Приготування бальзам-кондиціонеру для волосся. Для приготування необхідні кератин чотири грами, гліцерин чотири чайні, дві чайні ложки, кокосова олія дві чайні ложки, бальзам для волосся дві чайні ложки, водяна баня, скляна ємність зі змішуванням інгредієнтів. Процес приготування маємо такий. Довели воду до кипіння, у скляну ємність помістили всі інгредієнти та розмішали. Поставили ємність з інгредієнтами на водяну баню, постійно помішуючи, поки всі компоненти повністю не розплавилися та не з'єдналися. Та зняли ємність з водяної бали і дали сумішне повністю охолодити. Висновки. У результаті проведених експериментів шляхом екстракції і флокуляції ми отримали з вовни чотири грами кератину, який використали для приготування органічного бальзам-кондиціонеру для волосся. Отже, ми практично довели, що залишки вовни можна використовувати для отримання біопродуктів. Ця тема є актуальною для нашого краю, де вівчарство є традиційною галуззю сільського господарства.